Знімаю відео, хлопці, слідіть, слідкуйте за своїми розмовами.
Що бралося? На відро.
Значить, місце події. Ліс у Виграєві поряд з дачними комплексами. Загальновідоме місце відпочинку корсунців, черкащан.
Що що?
Маємо криміналістичну лабораторію з Черкас.
Це може не то, Руслан?
Огороджене місце події. Василя викопали, вже опізнали, він лежить обличчям вниз в ямі. Наручники за спиною. Впізнали за статурою, за руками, за одежею. Зараз виясняють подробиці цих подій, заміряють відстань. Ну, загалом міліція працює. Василя знайшли хлопці з самооборони, які прочісували ліс зранку. Вночі, вночі ми до цього місця не добралися, шукали до четвертої ранку, вирішили перерватися трошки на сон. Значить,
Так, а тут вже поніс. Та не було бус кидати вже їх.
тут стоять побратими Василя. Прошу, друже, скільки ти знаєш Василя?
двадцять сім років.
двадцять сім років. Ви були друзі, так? Е, які в тебе є коментарі щодо того, що сталося? Як ти вважаєш, чому, чому він загинув, чого його вбили?
Чому? Зв'язано все з політикою, із,
Він важливу роль відігравав в політиці в Корсуні, так?
з виборами.
В Корсуні, в районі, так?
Немалу роль.
Дуже немалу роль. І активно себе поводив останнім часом. Так. Багатьом можновладцям наступив, так скажімо, на больний мозоль.
На мозоль.
Вимагав люстрації, був, був заступником голови Народної ради і керівником е, Координаційної ради громадських та політичних організацій Корсунщини. Е, вибачайте, може, руки трохи трусяться. Е, друже, представся, як тебе звати?
Семененко Анатолій.
А ти як думаєш, чому його вбили?
Тільки за політичні мотиви.
Політичні, через політичні мотиви.
Тільки так.
Е, ну, я від себе додам, що він був журналістом, комерційною діяльністю не займався, і тому якісь грошові питання не могли стати тут причиною вбивства. Очевидна замовність цього злочину, тому що злочин дуже серйозний, очевидно, що замішано не менше трьох-чотирьох осіб, не менше двох автомобілів, оскільки його пересаджували з машини в машину. За ним слідкували довший час.
І- І це робили люди навчені, які вміють це робити. Е, с- Коштувало, коштувало це дуже, дуже недешево і зроблено, зроблено дуже жорстоко
Зухвало.
і зухвало. Що, хлопці, вічна пам'ять, не забудемо і не пробачимо.